Робоча комісія матеріали скерувала в обласну прокуратуру, відповідні інспекції, які по розмежуванню повноважень як державні органи влади мають займатися вирішенням даної проблематики. Завтра це питання одне з перших ми будемо також заслуховувати на пленарному засіданні сесії міської ради. Причина є відома. Тобто є перевищення концентрації певними підприємствами. Наша каналізаційна мережа, вона розрахована на ті стоки, які йдуть від мешканців міста Львова. Якщо є промислове підприємство, воно має свої стоки, воно повинно їх очистити перед тим, як скидати в міську систему. Але коли є перевищення в 67 разів на одному з підприємств, ну про що ми можемо говорити? Я дав вказівку ще раз повторно зробити дослідження, бо є зауваження, а чому ви до нас не прийшли і не сказали нам, коли ви будете робити аналізи? Ну, будьмо дорослими. Ми не попереджаємо, коли ми приходимо і робимо заміри. Якщо ми би попереджали, то я думаю, що аналізи були б, напевно, ідеальними і ми би далі були запахи. Сьогодні я бачу, що запаху набагато менше, правда? І ця ситуація, вона плавно зійде до нуля. Але винних треба покарати, тому державні органи влади повинні на це реагувати.
Скажіть,
Міська рада не має права припинити діяльність підприємства.
будь ласка, власне, хто з підприємств сказав, чому не попередили?
Я думаю, що ніхто не втішений тим, коли показники є погані. І вони емоційно зверталися, чого ж ви не попередили, коли ви прийдете. Ще раз наголошую, ми не будемо нікого попереджувати. Це то саме, що коли міліція буде злочинців попереджувати, коли вона приходить, щоб їх затримати. Так? Через гучномовці, що в такій-то годині, ну, є порушники, їх треба карати за ті порушення.